Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі цифровий детектор від компанії Bosch, а саме модель GMS 120-27. Постачається в картонній коробці, як завжди, відкриємо та подивимося, що всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам та тим, яким чином даним приладом краще користуватись, отже, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас іде дві батарейки, для того, щоб ви могли перевірити прилад перед його придбанням. Вони типу 2А, відповідно, такі самі використовуються при роботі з інструментом. Сам інструмент також в комплекті, і йде до нього текстильний чохол з пластиковою досить непоганою защіпкою для зручного транспортування, зберігання інструменту тощо. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Матеріали, що виявляються: кольорові метали, мідь та інші, чорні метали, залізо та інші, струмоведуча проводка від 100 до 230 вольт під напругою, дерев'яні балки в стінах з гіпсокартону, глибина визначення деревини 30 мм, кольорових металів 120 мм, металів 100 мм, проводки 50 мм. Клас захисту IP54, вага інструменту 0,24 кг, без елементів живлення. Габарити 186 на 33 на 86 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого приладу і почнемо з його зовнішніх переваг. Несумнівно, це дуже добре прогумований корпус, це буде суттєвою перевагою. Також, окрім того, що корпус прогумований, є спеціальні пази під пальці, і гума має рельєфну поверхню. Саме от за рахунок цих моментів дуже добра ергономіка інструменту, він не ковзає в руках, навіть під час дуже тривалої роботи, тримається в руці, по суті, надійно. Далі бачимо наявність дисплею для відображання інформації безпосередньо під час роботи, а також отвір для того, щоб було зручно зробити певні відмітки. Зі зворотнього боку у нас присутні спеціальні накладки для того, щоб не пошкодити сам інструмент під час роботи з певною поверхнею. Для того, щоб вімкнути інструмент, достатньо відкрити задню кришку, ставити дві батарейки типу 2А і, відповідно, можна буде вже одразу починати роботу. До речі, кришка у нас також має прогумовану спеціальну прокладку. За рахунок цього у нас менше потрапляє, вірніше не потрапляє ніякий бруд, пил та волога до блоку живлення самого інструменту. Отже, вмикаємо інструмент за допомогою натиснення на червону клавішу, можна ввімкнути або вимкнути звукові сигнали. Бачимо відображення зарядженості, поточної зарядженості самого приладу, тобто можемо постійно контролювати роботоздатність інструменту. І також бачимо тип матеріалів, з якими ми будемо працювати. Наразі можемо надати вашій увазі те, як даний прилад буде шукати метал. У нас в столі присутні певні металеві кріплення. Отже, бачимо те, що наразі він показує, що поруч з ним на певній відстані присутній метал. Підводимо трошки ближче. І за допомогою звукового сигналу та індикації на самому дисплеї ми чітко бачимо, де саме знаходиться наша металева запчастина. Наразі вона у нас лише краєчком, і ми чітко бачимо те, що нам прилад показує, що вона в тому боці. І зараз ми ось прямо над металевою частиною. Якщо, як вже було сказано раніше, якщо ми плануємо знайти кабелі проводки, мережу електроживлення, потрібно, щоб вона була під напругою. Інакше прилад буде шукати лише метали. Друзі, ще є певні правила користування даним приладом відносно самого користувача-оператора. Так як прилад у нас чутливий до електромагнітних полів, людина має бути статично розряджена. Відповідно, прилад не використовується в гумових чоботах, гумових рукавичках тощо, або після того, як шерстяним килимом працювали. Отже, даний прилад допоможе вам знайти елементи електромережі під напругою, чорні та кольорові метали або дерев'яні балки під гіпсокартоном. На цьому, друзі, наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та побачите ще. Друзі, до нових зустрічей!